Розпочинаємо роботу комісії промисловості, транспорту, зв'язку, торгівлі та побутового обслуговування населення, охорони навколишнього природного середовища. Комісія в складі трьох чоловік. Комісія нараховує 5 чоловік, присутні 3 чоловіка, комісія правомочна. На порядку денному питання в нас про внесення змін до рішення 45-ї сесії Лебединської міської ради 8 скликання від 1.02.24 року номер 1084 МР про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природного середовища Лебединської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Партило Олексій Іванович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Вам пропонується винести на розгляд сесії зміни, які стосуються програми реформування та житлово-комунального господарства Лебединської міської територіальної громади. Програма включає в себе це збільшення ресурсного забезпечення у нас фінансування в сумі 243 тисячі 800 гривень. Наполягаю, у вас там є опечатка в матеріалах 850 гривень, а фактично виділяється 800 гривень. Дані кошти будуть перерозподілені відповідно до звернень громадян та мешканців нашої громади на ремонт колодязів шахтних по місту Лебедин 52 тисячі, чистка шахтних колодязів 42 тисячі, зрізка аварійних дерев за адресою вулиця Сумська, 152 та на виконання припису екологічної інспекції боротьба з амброзією на території Лебединської міської територіальної громади 84 тисячі гривень. Коротко все по змінах.
По даному питанню є запитання до Олексія Івановича?
Нема.
По даному питанню немає запитань, але хотілося б знати, яка підготовка доріг проїжджих частин до осінньо-зимового періоду. Цікавить напрямки Будилка, Михайлівка, на Суми, за Ворожбою там.
Так їх ніхто.
Були якісь звернення там, хоча б проведення, ну, якогось ямкового ремонту, де не проїзне чи не було?
Да. І роботи вже вчора розпочалися по напрямку Лебедин Суми за Ворожбу.
Вчора робили начали.
Ігор Миколайович, я перепрошую, проголосуйте за це питання, а потім будете те, що не стосується.
За перше рішення.
Хто за Пропозицію, це на порядку денному номер 5 воно. Прошу голосувати.
Безкровний Віталій Миколайович за.
Будник за.
Будник Ігор Миколайович.
За.
Туча Олексій Миколайович.
Стосовно вашого питання, я даю відповідь. На сьогоднішній день частково виділені кошти з обласного бюджету на подолання ямковості вулиці, дороги Лебедин-Суми, це 1906.
3-3.
Лебединською міською радою теж, ви знаєте, виділені кошти, робиться вулиця Будильська пневмоструменевим методом.
Проти чи ні?
Сьогодні теж прийшли машини, буквально ось розставив, будуть виконувати по об'єкту вулиця Сумська, завершувати повністю, щоб у нас була вона повністю проїзна і підготовлена до осінньо-зимового періоду.
І два не голосують. Роблять.
Закінчуються роботи по площі Волі в напрямку від Тараса Шевченка до будинку культури, там невеличкий кусочок залишиться, в основному зробили ми проїзд. І залишок іде на вулицю Будильська, там у нас.
Угу. Там не дороблено було ще з весни.
Ну, на жаль, вулиця Будильська в нас дуже має велику протяжність, більше, ніж 3,5 тисяч метрів, та ямковість складає більше 20%. Тому для економії бюджетних коштів основні відрізки ми робимо ямковий ремонт, а де недоцільно використовувати ямковий ремонт, ми не будемо. Це просто недоцільне використання коштів. Це там буквально на самому виїзді є таке повністю розломана дорога, де потребує поточного ремонту, укріплення і узбіччя, і самого профілю, усилення, а дрібний середній ремонт цього не передбачає.
А ще таке питання. От ми в прошлому році робили звернення до обладміністрації по поводу дороги Т-1909. Це напрямок Штепівка. Ну, там знаходяться, наприклад, три крупних фермерських господарства, де вже, ну, дорога, якщо не підробимо її, то на наступний рік можна забути про неї.
Ну, на жаль, кошти не виділялися на цю дорогу.
Ну, не виділяється, може, звернення ж все одно
У червні місяці виконавчим комітетом Лебединської міської ради особисто від голови було написано звернення.
робити треба повторно.
Частково були виділені кошти, було зроблено поточний ремонт мосту село Михайлівка і частковий ямковий ремонт теж по селу Михайлівка по цій відрізку.
Ну, там від Михайлівки вже, мабуть, до Бороди.
Більше знаємо, віримо на гору до поворота до Межирича, потім в І до Пригарів, отут, де говориться, не дефектні акти складені, державне підприємство «Інфраструктура Сумщини», це бивша дорога Сумщини, знають задефектовані.
А наскільки хватить там грошей на Суми Лебедин, хто знає?
Нам не повідомляють, скільки виділяють.
Це ж дорога державного значення 1909.
Да, це Суми Лебедин.
Ну і ж 06, і 09.
09, да.
Ще запитання, в кого які є?
Та тож піднімали запитання, що на площаді, аби стоянку тут карісу, вона транспорту багато, а площа закрита, невідомо нічого. Хоч табличку повісить там, чи в святкові дні там, ну,
Табличку, да, там вихідні дні, щоб.
Ви ж погоджували ту табличку особисто?
яку? Та погоджували тоді, коли були якісь мероприємства проводилися в місті. Зараз нічого не проводиться, а транспорту додавалося. Переселенці там, військові і так далі. Що ж толку тієї площаді, вона, ну, який смисл, там хоч машини вставили. Я так думаю, а там вирішить.
Закінчуйте комісію.
А ще питання по поводу Алеї Слави.
Це не стосується, підождіть, це не
Там підвішені.
Ні, це ми розглядаємо в інших. Не по даному питанню, ми
просто запись. Вийдіть, ви далі
Да, те вже ж,
по пропозицію ми проголосували вже, але додаткові питання, які стосуються життєдіяльності міста, то ми можемо задати Олексію Івановичу питання.
балакайте. Можете, просто
в принципі, все.
що ви кричите. А далі балакайте. Кажу, камера записує, закінчіть комісію, тоді обсуждайте далі, що вам треба.
Пропоную закінчити комісію і, ну, особисто тоді будуть звернення, тоді звернуся до Олексія Івановича, отримати відповідь. Зміни внесення до порядку денного будуть у кого?
Нема, голосуємо одноголосно.
Немає. Голосуємо за порядок денним.
В цілому.
Віталій Миколайович.
Безкровний Віталій Миколаївич.
Руками.
За.
Буднік за, Туча за.
Будник Юрій Іванович. Туч Олексій.
За.
Все, дякую за роботу комісії.
Одноголосно.